Партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ.
Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Судова. 19 жовтня 1812 року Наполеон залишив Москву. Після Бородінської битви французи захопили її, проте, не дочекавшись мирних пропозицій від росіян, змушені відступити на захід. Якою ж буде погода цього дня, слухаємо тернополян.
19 жовтня в Тернопільщині буде хмарна погода з проясненнями. Вночі невеликі дощі, вдень без опадів, вночі провіри вітру 15-20 метрів на секунду. Температура повітря вночі 0,5 градусів тепла, вдень 4-9 тепла.
19 жовтня у Тернополі буде також хмарна погода з проясненнями. Вночі невеликий дощ, вдень без опадів. Вночі пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 1-3 градуса тепла, вдень 6-8 тепла.
19 жовтня за народними прикметами Фоми та Дениса Позимового. Від цього часу починає коротшити світловий день. І говорили, потягнув Денис день униз. Я ж бажаю всім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на TV-4.
Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв.
Офтальмологічний центр Анатолія Совви – це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Совви – перший серед кращих.